Я прийшла виключно тому, що на порядку денному сьогодні стоїть питання життя України, це питання землі. Вирогідніше за все, президентом стане людина, яка в своїй програмі відкрито оголосила вільний ринок землі. Вільний ринок землі – це там, де з одного боку гроші, з іншого конкуренція, і третя складова – нікого не буде цікавити, хто на якій землі скільки працював і хто і як працює сьогодні. Ми були проти таких підходів і залишаємося проти таких підходів. Ми дуже розраховували на те, що з президентськими виборами і потім з парламентськими виборами можна буде створити ті умови продажу сільськогосподарської землі, які будуть виключно на користь і, вибачте, з великим лобізмом по відношенню до наших аграріїв, які живуть, працюють на цій землі і які відносяться сьогодні до категорій середні, малі сільськогосподарські підприємства і фермерські господарства. І я можу сказати, що це єдина стратегія, яка мусить існувати у будь-якої держави. Дуже важко довіряти тим форматам, які можуть прийти на президентських і парламентських виборах, тим форматам політичної влади. І тому хочу просто вас попросити, якщо ви хочете бути гравцями в політиці і, власне кажучи, захистити надійно свої інтереси, делегуйте максимум людей на парламентські вибори, на мажоритарні округи. І зробіть велике, велике аграрне, насправді аграрне лобі в Верховній Раді, яке представляє не монополії, яке представляє не великі аграрні холдинги, а яке представляє саме середній аграрний клас, який може боронити свої інтереси. І повірте мені, на це варто зараз буде витратити і сили, і час, і в тому числі і фінансові ресурси. Тому що там буде вирішуватись головне питання. І майже зразу це питання землі. Як наша команда бачила і бачить, я нічого нового вам не скажу. У нас з вами підписаний меморандум спільний з ВАРом. Ми повністю поділяємо ваші цінності, ваші стратегії. І ми вважаємо, що держава мусить створити в Україні просто унікально лобістські з максимальними преференціями умови для наших малих, середніх сільгоспвиробників і фермерів. Як ми це бачимо? Ми бачимо, що в Україні може бути запроваджена французька модель поводження з сільськогосподарською землею. Що таке французька модель? Перше, ті люди, які вже мають землю, які на ній працюють, мають абсолютно ексклюзивне, зверніть увагу, не пріоритетне, тому що пріоритетне – це ще хтось має.
За французьким законом ексклюзивне право на придбання землі має той, хто на ній живе і працює. Крапка. І це, до речі, на всіх абсолютно рівнях сьогодні господарювання. Якщо ви, так як ви об'єднані, ще і спробуєте реально повпливати на владу в парламенті, то це буде дуже сильна система захисту ваших інтересів і інтересів всіх аграріїв України, які не представляють агрохолдинги. І також я можу сказати ще одну дуже важливу річ. Нам треба всім, і я, власне, для цього і прийшла сьогодні на нашу зустріч, нам треба всім уважно спостерігати за їх руками в парламенті після зміни влади зразу. Тому що це один з ключових питань, яке було поставлено ключовим кандидатам в президенти, коли вони отримували підтримку, фінанси і все інше. Нам потрібно не просто слідкувати, а мати, по суті, організовану швидку систему захисту. І якщо тільки там почнуться ці процеси, і якщо вони будуть відбуватися без вас, і не будуть виписані законопроекти, які повністю 100% захищають ваші інтереси стосовно вашої землі, на якій ви працюєте, будьте готові захищати всіми можливими засобами і Україну, і свої власні бізнеси, і свої власні родини. Я думаю, що нам доведеться об'єднувати зусилля ще не раз для того, щоб знову ставати на захист наших інтересів, коли ми насправді могли їх захистити зовсім по-іншому. Но я хочу просто сказати, що і я, і наша команда, яка зараз тут присутня, ми ваші партнери, і ми ваша опора. Все, що буде по силам нам зробити, ви можете на нас розраховувати.